Нерухомість е, в Руда Гірчичнянській. Заходимо в ворота, йдемо подивимося. Дуже велика територія. Ось там хата. Тут ось уютненька, дуже гарненька хатинка. Зайдемо всередину. Бачимо, що тут все дуже прикольно. Заходимо всередину. Електрика, газ, все підведено. Коридор. Ось у нас по кімнатах пройдемося. Тут є е, мебель навіть. Дуже гарно. Йдемо в слідуючу кімнату. Грубка. Тут ще таке місце прикольне. Тут можна готувати їсти. Так. Газова плита, газ. Ще одна кімната. І це дом у нас. А тепер підемо далі, підемо, подивимося сарайчик. Так, закрили двері. Тепер підемо в сарайчик, подивимося. Тут є ось таке приміщення. І ось такий гарний сарай. Зараз біля дому. Сарайчик. От чуть підкрасити двері взагалі дуже ідеально. Дивимося, тут можна щось робити, тримати якусь живність. Тут також. Все готове для життя. Тепер у нас є таке приміщення, люк, підвальчик. Ось таке. І велика територія. Багато дерев. Тут яблука ростуть. Дуже уютне місце. Так. Садочок. Ось таке місце.